Е, Путін недавно через Піскова передав, що він вперше готовий говорити з Україною саме.
З Україною, з режимом, зі мною.
Е, да.
З ким?
З Україною, не з США.
Що з Медведчуком? Медведчук також, може, у нього асоціюється з Україною, він там по вечорам з ним розмовляє, говорить з Україною.
То я хотіла спитати, бо вони не обозначили, хто саме, чи були якісь спроби росіян останнім часом вийти на контакт з вами? А також, е, якщо дозволите, е, таке враження складається, що зараз про нас дуже часто говорять без нас, і ви цього намагались не допустити. Е, Чи часто комунікують офіційно з вами наші американські партнери щодо своїх дій і щодо своїх перемовин з росіянами? Дякую дуже.
Що стосується русських, я ж це говорив, я вважаю, що вони якраз бояться прямих перемовин. Я так вважаю. Які сигнали вони показують, я не знаю для чого. Може, дійсно бояться, що американці вийдуть з формату перемовин, а може, навпаки, роблять це для того, щоб американці вийшли. Не знаю. У мене є свої висновки, залишу їх при собі. А що стосується будь-яких перемовин, де результат? Якщо русські, а від них це залежить, знов-таки підкреслю, на Великдень ми це бачили, певні кроки. Якщо русські готові до повного припинення вогню, після повного припинення вогню, з розумінням, на який термін, ми готові до будь-якого формату перемовин з ними. До будь-якого.
А, Моє питання по системах Петріот. Ви нещодавно казали, що Україна готова закупити десять таких систем, і на своєму минулому брифінгу ви казали, що сказали про це президенту Трампу, на що він відповів, що Америка буде над цим працювати. Власне, чи попрацювала над цим Америка, чи сказали вам щось наші колеги, запропонували? А, і друге таке підпитання. Скажіть, будь ласка, чи могли б ви підтвердити чи спростувати той факт, що а, допомога американська, яку ми отримуємо зараз, це те, що залишилося від того, що надав нам президент Байден, а нова адміністрація не погоджується на...
Допомога, яка йде зараз, це допомога, яку підтримав Конгрес ще а, рік тому. Так і є. Про нову допомогу ми поки що з Сполученими Штатами Америки не мали можливість м, а, мати домовленість або обговорювати деталі. <clears throat> Що стосується Петріотів, так, це може бути частиною нової допомоги, нового пакету, або тільки це може бути в новому пакет, пакеті. Це залежить від наших домовленостей. Сполучені Штати Америки щодо систем Петріот, які ми готові купити, ще з відповіддю не повернулися.
Після вашої заяви про те, що Китай поставляє е, зброю Росії, е, Пекін е, не підтвердив цю заяву, скільки спростував і заперечив. Скажіть, будь ласка, Пекін, Китай, да.
Хто? Ну, нормально.
А, да. А скажіть, будь ласка, чи комунікували з вами представники Пекіну щодо цього питання, і чи е, готові ви опублікувати документи, що підтверджували, підтверджували би е, постачання з їхнього боку зброї Росії?
Так, я попросив Службу безпеки України передати інформацію більш ширшого а, характеру китайській стороні щодо громадян Китаю, які а, працюють в Росії на заводі по виробництву дронів. Вважаємо, що може так бути, згідно нашої інформації, що Росія вкрала, домовилась з цими громадянами поза домовленості з керівництвом Китаю, вкрала ці технології, тому що там описано в інформації і китайські технології відповідні щодо роботи над е, цими дронами. Я думаю, що Пекіну буде це важливо побачити, як з ними їх партнери працюють.
З вами вони ще не комунікували з цього приводу?
За мною особисто?
Особисто так.
Ні. На рівні тільки посольства і наших дипломатів.
Ні, не було. Угу. Дякую дуже.
Питання до вас. Минулого тижня Дональд Трамп сказав, що С Ш А може відійти від своєї ролі посередника в переговорах між Україною та Росією, якщо одна зі сторін робитиме досягнення мирної угоди дуже складним. А наскільки ви оцінюєте реально таку перспективу виходу С Ш А взагалі з переговорних процесів, та чи одночасно це може призвести до повного призупинення допомоги С Ш А? Дякую.
Ми би дуже не хотіли, щоб Америка виходила із цієї допомоги, тому що це не тільки про допомогу, це і про розвіддані, і про балістику, і про життя. Ну і, в принципі, я думаю, що це втрата стратегічного партнера і, і в, в обличчі, в особистості України. Бо ми є стратегічним партнером. Знаєте, сьогодні у мене було одне інтерв'ю, і, і ми говорили з американським, з американським журналістом. І цікаво, що, ну, на мій погляд, що в той момент, коли абсолютно відкрито Північна Корея є союзником Росії, поставляє снаряди проти нас і людей. В той момент, коли ми бачимо такі випадки не дуже добрі з китайськими військовими, то що ми це бачимо і ми підтверджуємо фактами. Ми не просто розкидуємося якимись закидами, словами, ми показуємо факти. В той момент, коли Іран відкрито є ворогом Сполучених Штатів Америки, і всі інші, про кого я сказав, у них складні відносини, ні, гірше, ніж складні. Вони реально геополітичні вороги. В цей момент, коли Україна говорить і є стратегічним партнером Сполучених Штатів Америки, ну як можна скажімо так, не допомагати Україні або ставити це під питання. Ми є союзниками. Русські є історичним ворогом з американцями, передусім. <clears throat> Тому це небезпечний момент. Мені здається, він дуже добрий сигнал, якщо Америка вийде. Ми дуже надіємося, що президент Трамп буде підтримувати Україну і буде тиснути на Росію. І ми дуже в це віримо. Що стосується, якщо одна з сторін не буде готова до чого? Одна із сторін – це яка? Якщо ми говоримо про безумовне припинення вогню, ми офіційно погодились. Якщо це питання інших кроків, майбутніх кроків, якщо це питання суверенітету України, як ми можемо погодитись? Це червоні лінії. Москва не готова до того, що ми готові. І вона впевнена, що ми не готові на швидкі, правильні, сильні кроки. І за час цієї війни, в принципі, ну, можна, мені здається, їх розвідкам, там вони, у них там сотні тисяч цих людей, вже зрозуміти а, наші дії, наш психологічний портрет. А, якщо ми прийняли рішення, ми діємо, Б, ми їх не боїмось, і це ми конкретно відповідаємо на їх запитання. Коли вони нам кидають, є якийсь закид щодо розмов, я вважаю, що вони виштовхують із перемовин Америку. Те, що відбувається, щоб показати своє лідерство. Ось що відбувається. На це ми реагуємо наступним. Я вважаю, що Америка реальний лідер. Ми хочемо, щоб вони приймали участь. Ми хочемо, щоб вони тиснули на Росію. Але ми готові відповідати за свої слова. Якщо русські завтра не просто готові до припинення вогню, а якщо вони припинять вогонь, ми готові сідати за розмови і переходити до інших кроків закінчення війни. Якщо хоч щось зроблено по факту, а не просто, ну, болтовня. Ну, ось і все.